Доброго ранку, мої любі дітки! Як зробити день веселим? Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас веселим буде. Сьогодні до нас в гості завітали ось такі веселі зайчики. Малята, погляньте на зайчиків. Вони однакові за розміром чи різні? Так, зайчики різні за розміром. Ось зайчик великий, а цей зайчик маленький. Ви запам'ятали, який зайчик великий, а який маленький? Покажіть пальчиком великого зайчика. Молодці! А тепер покажіть пальчиком маленького зайчика. Розумнички! Дітки, зайчики дуже люблять їсти морквинки. Давайте їх пригостимо. В нас є ось такі морквинки. Розглянемо їх. Вони однакові за розміром чи різні? Правильно, різні. Ця морквинка велика, а ця морквинка маленька. Покажіть пальчиком велику морквинку. А тепер покажіть пальчиком маленьку морквинку. Молодці! Дітки, яку морквинку ми дамо великому зайчику? Так, велику морквинку. А яку морквинку ми дамо маленькому зайчику? Правильно, маленьку морквинку. Малята, погляньте, зайчики з'їли морквинки і хочуть ще. Але в нас морквинок вже немає. Давайте намалюємо зайчикам морквинки та пригостимо їх. Але спочатку розімнемо наші руки, зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Зайчик свої вушка загнув, ох, втомився і заснув. Розумнички, дітки, для того, щоб намалювати зайчика морквинки, нам треба аркуш паперу з намальованою морквинкою, фарба зеленого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та вологі серветки. Діти, спочатку розглянемо морквинку. Якого вона кольору? Правильно, помаранчевого. А морквинка велика чи маленька? Так, морквинка велика. Малята, а чого не вистачає на морквинці? Розумнички, зеленого хвостика. Ось його ми й будемо малювати. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Занурюємо пензлик у водичку, потім у фарбу зеленого кольору. Проводимо лінію згори донизу. Далі занурюємо пензлик у водичку, потім у фарбу зеленого кольору. Проводимо лінію згори вниз. Знову набираємо фарбу та проводимо лінію згори вниз. І знову набираємо фарбу та проводимо лінію згори вниз. Ось ми і намалювали зелений хвостик для морквинки. Тепер можна подарувати морквинки зайчикам. Вони будуть нам дуже вдячні. Дітки, давайте згадаємо, які зайчики до нас приходили. Великий зайчик та маленький зайчик. А які морквинки вони з'їли?
Великий зайчик з'їв велику морквинку, а маленький зайчик з'їв маленьку морквинку. Малята, дякую вам за увагу! Бажаю гарного та веселого дня! До побачення!